Футболіст «Динамо» переходить в «Шахтар» або навпаки «Гірняк», йде до біло-синіх. Такі випадки в історії були. Раніше такі трансфери відбувались спокійно. Щойно команди стали заклятими суперниками, а їх зустрічі стали називати дербі. Кожен такий перехід супроводжується скандалом. Футболіста, що наважився, називають зрадником, іудою і так далі. В політиці була подібна тенденція. Тушки стрибали по партіях, навіть кардинально різних політичних поглядів. І це відбувалось майже без емоцій. Пішов, ну і дідько з тобою. Все змінилось після виборів президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вслід розгромної перемоги новий, молодий президент розпустив Раду імені попередника. Відбулись вибори. Прогнозовано перемогла команда Зе. Наступні роки команда шостого мінялась. З неї виходили частіше через кримінальні провадження депутати, хтось доєднався на постійній основі, хтось стихійно. Незмінною залишалася самопроголошена опозиція імені п'ятого. Вони саботували голосування, блокували трибуну та поливали брудом владу. Робили все, щоб ускладнити життя парламенту та президенту під час війни. Це була прелюдія. Сьогодні про зрадницю та іуду сучасної української політики Анастасію Радіну. Вона ж восьмий номер у виборчому списку партії «Слуг». Зараз вона очолює антикорупційний комітет Верховної Ради. За шість років ця народна депутатка нічим особливим не відзначилась. Хоча, чекайте, відзначилась. Її депутати, антикорупціонери, закрили є-декларування і лише після скандалу відновили його з численними обмеженнями. До того, як стати народним депутатом, вона мала свій ФОП, який, ймовірно, фігурує в розслідуваннях Держдепу США про відмивання коштів, виділених на допомогу Україні. Також її чоловік Мирослав Радін, ймовірніше за все, ухилявся від сплати податків і жив, як то кажуть, на мінімалку. Лише із початком війни подружжю довелось легалізовувати статки, і його дохід виріс у шістдесят вісім разів. Я вже розповідав у своїх відео, що живе подружжя не посредством, орендуючи дорогі будинки. Але і це ще не кінець. Поки її законний чоловік Мирослав заробляв зарплату майже двісті тисяч на місяць, Настя закрутила роман із набушником Андрієм Денисюком. За інформацією у ЗМІ, під час служби він займався, у буквальному смислі, звабленням корупціонерок. Досить успішно. Він у НАБУ навчився непогано заробляти. За роки служби став мільйонером та закупився акціями відомих компаній. Кажуть, що Радіна обіцяла зробити йому успішну кар'єру і штовхала на посаду директора НАБУ. Плани провалились, а у січні двадцять п'ятого його звільнили.
Кажуть, зливав матеріали розслідувань. Радіна забрала його до себе, помічником на зарплату. І поки він перебивається, вона шукає йому нову роботу. Схоже, із їх активностей і талантів вона хоче засунути його в АРМА. Про це говорить і законопроєкт про реформу агентства, прописаний під її Андрія. І тут увага! До її ініціативи у просуванні зливного набушника долучились медіаресурси Петра Порошенка. Вони ретранслюють її виступи та всебічно підтримують реформу АРМА. Очевидно, що Порошенко робить це не просто так. Кажуть, руками Анастасії та її коханця він хоче врятувати своє майно від конфіскації. Нардепка ж підтримує команду п'ятого. Ось, приміром, свіжі фото. Радіна явилась послухати тренінг Павла Клімкіна. Це колишній міністр закордонних справ часів Порошенко. Зараз він блогер і у своїх влогах критикує команду шостого. Пані Анастасія і команда шостого почали готуватись до виборів. Очевидно, що вона навряд попаде в команду Зеленського. А залишитись при владі ой, як хочеться. Тож і шукає собі криголама. І, схоже, вже знайшла. Питання лише в тому, яким чином Б П П прив'яже екс-членкиню Ц П К до себе. Може, партію зроблять Радіпорше, Порорадіну, Порорад чи Радопорш.